Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Пропоную вам огляд колоди Таро Магічного Лісу видавництва Ло Скарабео. Ця колода базується на класичній системі Вейта, але замість людей тут такі дуже цікаві персонажі – це тваринки. І розповім вам трошки, як деякі карти між собою взаємодіють, як вони пов'язані саме за допомогою певних тварин. Отже, так, скажу ще про якість колоди. Якість просто відмінна. Гладенькі карти, досить цупкий картон. І взагалі у мене до якості, до поліграфії, подивіться, яка сорочка гарна, магічний ліс. Немає жодних претензій. Така якість колод зустрічається дуже рідко. Такі колоди колись випускало видавництво Ло Скарабео ще років 10 тому. Ось така якість. Дуже легко перемішувати карти, дуже приємно їх тримати в руках і дивитися на них. Отже, давайте подивимось. Старший аркан Блазень – це поросятко. Поросятко із собачкою, причому собачка цей іграшковий. І одразу я покажу вам, з якою картою пов'язаний цей персонаж, вірніше, з якими. Дивіться, вважається, що батьками блазня є імператор і імператриця, земними батьками. І саме тут це дійсно свинка, імператриця, і кабан, імператор. І одразу я скажу про них. Свинка сидить на лоні природи. Вона посміхається, вона усім задоволена. Кабан, подивіться, він сидить на троні, причому, подивіться, які високі сходи до цього трону. І це означає, що у нього є влада, червоний колір – це символ влади, і що цей імператор досить довго, досить довго йшов до цього трону, до того, щоб стати імператором, щоб посісти таке місце. Ось. Старший аркан Маг – це кролик, причому у мереживному жабо. Він мені дуже нагадує казкового персонажа із твору Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Там теж був такий кролик. І коли Аліса побігла за кроликом, вона дізналася дуже багато цікавого. От саме так нам теж <laughs> треба зробити. Іти за білим кроликом і дізнаватися якісь таємниці. Ми бачимо, що він ширяє у повітрі.
Магічним чином перед ним не падає скатертина. Є символи чотирьох стихій, усі класичні символи є, є троянди, є лемніската, символ безкінечності і так далі. Так, і ось цей кролик пов'язаний із закоханими. Бачите? Тобто тут цьому кролику, персонажеві, треба буде робити вибір. Так, трошечки поки що відкладемо закоханих. Жриця – це сова. Жрець – це пугач. Бачите? Тобто, знову ж таки, ці карти споріднені між собою, і вони є духовними батьками блазня. Ну, жриця тут така досить традиційна, а щодо жреця, подивіться, які кумедні маленькі мишки, які його слухають. Він є для них авторитетом. І теж зверніть увагу на те, що у нього, як і у імператора, досить таки високі сходи. Хоча, дивіться, якщо порівняти висоту і кількість цих сходів, то кількість все-таки більша і у імператора, тому що він володіє земною владою. І він вищий за своїх підданих. А Єрофант немов би спускається до своїх підданих, тому що він має їх чогось навчити. Він має бути добрим, милосердним і мудрим по відношенню до своєї пастви, до тих, хто до нього звертається. Ось так. Так, далі. Колісниця – це дикобраз, подивіться. Дикобраз. У цій колісниці ми бачимо буйволів, причому той ракурс, під яким зображено колісницю, додає швидкості, ви бачите, додає сили і швидкості руху колісниці. А цей дикобраз, мені здається, навіть трохи наляканим. <laughs> Ось так. Сила. Хочу звернути увагу на декілька карт. Це сила, закохані. Так, це сюди. Помірність, зірка і суд. Так, трошки я їх. Угу. Отак. Зверніть увагу.
На закоханих овечка – це янгол, який благословляє кохання цих персонажів, цих кроликів. Старший аркан сила, овечка – це символ чесноти. Так само і помірність як чеснота, і зірка теж. Тобто це уособлення духовної чистоти. Зірка, помірність, янгол на закоханих і ось ця овечка, яка силою своєї любові підкоряє такого великого і сильного лева. І, крім того, старший аркан суд, тут у нас теж янгол зображений, саме овечка. Тобто тут овечка виступає символом духовної чистоти. От. Ну, про силу я вже сказала, приборкання норовливого за допомогою ласки та любові. Помірність, ну, в принципі, тут немає чого на ній зупинятися. Я вже, мабуть, сказала все, що хотіла сказати. І що ще я б додала? А, і ще знаєте що? Цікаво, що ось тут на старшому аркані суд, не знаю, чому саме так, але є кролик, є лисичка і є кіт, але немає жаби. Не знаю, чому так, просто звертаю на це увагу. Так, далі. Я трошки тут перемішувала всі ці карти. Ага, відлюдник. Відлюдник ось такий білий ведмідь, який йде і навкруги тільки сніг. Подивіться, навкруги тільки сніг, нічого більше немає. І у нього нічого немає, окрім палиці та ліхтарика. І темне небо, у якому одна однісінька зірка, бачите, праворуч. І такі сумні-сумні оченята. Цей ведмідь розраховує тільки на себе. Так, колесо фортуни. Ну, тут просто класичні персонажі були замінені на тваринок, тому я не буду зупинятися на колесі. Так, далі у нас ось такий цікавий аркан, 11-й, справедливість. Це крокодилиця, саме вона вирішує усі спірні питання у магічному лісі. Так, це у нас шибеник, це кажан. Він прив'язаний однією лапкою до гілки. Бачите, але ці гілки утворюють арку, а арка – це завжди символ переходу, тобто він не просто так тут висить. Крім того, у нього у лапках є книга, і цікаво, що ось цей повний місяць утворює немовби німб. Розумієте, таке посилання на класику, на класичного шибеника. От. Тобто він не просто так жертвує собою.
а заради чогось. Так, смерть. Ось ця страшна фігура, верніше, ця страшна щелепа – це бабуся смерть. І ви бачите, що імператор вже впав, а Єрофант ще стоїть. І тут є класичні символи, подивіться, на обрії уже сходить сонце, ось воно. Так, що в нас там залишилось? Диявол – це Василіск і звірятка, які прив'язані до стовпа за допомогою ланцюгів. І причому, бачите, тут ось такий стовп, і башта або вежа мені теж нагадує оцей стовп, тільки тут уже він розвалюється і з нього випадають звірятка. Мені не дуже добре видно, які саме. Мені здається, що це поросятко, а вище це, по-моєму, собачка. Так. Далі у нас те, що залишилося, це старший аркан місяць. Ось він. Причому місяць тут посміхається, він зовсім не страшний. Є рак і, бачите, тут собака і вовк. Ну, класика. Сонечко – це в нас кенгуру із дитинкою і червоним прапорцем таким переможним. Ну і старший аркан світ – це кіт. Я от думаю, чому саме кіт? Можливо, тому що у кота 9 життів, <laughs> і він може знову ж таки народжуватися після чергової смерті. Ну, це тільки мої здогадки. Отже, давайте подивимося на масті. На мастях я не буду занадто довго зупинятися, але там є цікаві, цікаві моменти, які стосуються карт двору. Давайте просто будемо дивитися. Мені дуже подобається, що у масті чаш багато рожевого кольору. Це, знаєте, таке посилання на романтику. Туз чаш, двійка, такі закохані кролики, трійка, класичне зображення, четвірка. Четвірка мені дуже подобається. Сидить такий собі кролик зажурений і не помічає, що йому щось пропонують. Так, п'ятірка. Мені дуже подобається п'ятірка, знаєте чим? Тим, що кролик дивиться на ось ці три кубки, і вони виглядають маленькими. Подивіться, на першому плані карти два великих кубки, дві великі чаші.
І він не помічає саме своїх ресурсів, які у нього є. І ці ресурси досить значні. А ось ці чаші, які перевернуті і пусті, вони, скажімо так, вони маленькі, вони не настільки значущі. Так, ну, шістка класична. Сімка, зверніть увагу. Сімка кубків. Повертаємося до старшого аркана Маг. Зараз я його знайду. Ось він. Кролик – це маг. Бачите, ось він у цьому мереживному жабо. І це той самий кролик, який, можливо, займається, можливо, він просто мріє чи фантазує. Але так само це ще і про магію, про чари. Можливо, він збирається щось начаклувати. Ось такий цікавий нюанс. Зверніть увагу, що це той самий маг. Чаклун. Так, а ось тут теж мені подобається ось такий перехід. Дивіться, вісімка кубків. Дуже мені подобається цей колір, такий, я навіть не знаю, як його назвати, перехід від пурпурового до якогось фіолетового. І ми бачимо маленьку фігурку кролика, який іде геть. Чому? Тому що йому для задоволення, для щастя не вистачає однієї чаші ось тут. Тобто це кролик, який собі щось намріяв, але не вийшло так, як він хотів, не здійснилися його бажання. Тут теж, можливо, про те, що цей кролик просто він собі щось, ну, скажімо так, намагався намріяти, щоб здійснилося, але не здійснилося. І він шукає просто кращої долі і шукає те, що його задовольнить. На дев'ятці кубків він знаходить те, що його задовольнить. Подивіться ще раз. Ось він, той самий кролик. Він нарешті досяг своєї мети і він повністю задоволений. Задоволений. Так, ну і десятка кубків, така дуже сімейна карта. Подивіться, тут і подружжя кроликів, і їхні дітки, і вдалечині будиночок. Подивіться, які гарні пейзажі на цих картах, я просто в захваті. Так, карти двору. Карти двору. Знову ж таки, тут теж кролик, і теж у нього є мереживне жабо, але воно не таке ну, якщо так порівнювати, ну, не таке пишне. Саме тому, що це паж. Далі, дивіться, лицар – це той самий персонаж, кептарик той самий на ньому, але тут він уже має скакуна. <laughs> Тому він і є лицарем. Тобто це той паж, який вже підріс і розвинув певні якості. Королева і король. У королеви, дивіться, вода тече біля самих ніг, а от король, його трон вищий за рівень води. Тобто тут теж таким чином художник підкреслює ієрархію карт двору. І ще мені дуже подобається оця рибка ліворуч унизу. Так, це були кубки. Так, далі давайте подивимося жезли. Жезли, вони такі зелененькі, теж дуже приємні кольори, як на мене, і дуже гарні. Подивіться, який гарний пейзаж, просто як картина, справжня картина. Так, туз, двійка, ось бачите, така жабка. Причому, мені здається, досить пихата жабка, ще і у такому червоному плащі. Це вона ж, тільки у неї тут уже все склалося, тому що вона вирішила йти вперед, ризикнула. Четвірка, ну тут свято. У МБК написано, чому саме жаби тут зображені на масці жезлів, тому що жаби вміють створити свято. І ви знаєте, я одразу згадала, як жаби вміють цілим хором кумкати. Ось, можливо, саме оці жаб'ячі співи були, ну, використані художником як їхня соціальна активність жаб'яча, <laughs> мається на увазі. Так, ну тут класика, шістка жезлів. Дивіться, тут цей персонаж, цей вершник має вже свого теж скакуна жаб'ячого. Так, сімка. Така собі невеличка жабка, але, тим не менш, вона знаходиться у вигідному положенні, вона може відбити атаку ось цих жезлів. Вісімка класична, дев'ятка теж, десятка теж класика. І карти двору. Подивимось на карти двору. Теж мені подобається, дивіться, ось паж жезлів. У нього є тільки ось цей жезл і більш нічого, тільки оцей червоний плащик і кептарик. Лицар уже, знову ж таки, має скакуна, тобто це вже прогрес, еволюція.
Королева і король. Подивіться, які вони чудові. По-перше, королева посміхається, король ні. У королеви є символи масті, тобто є сонях і є кішка. Король більш такий суворий, дуже суворий, на мій погляд, на відміну від королеви. Королева доброзичлива. Ось такі цікаві моменти. Далі масть мечів. Ось вона. Тут багато синіх відтінків. Туз, двійка класична, трійка взагалі класична, четвірка, ось такий котик, і ми бачимо, що тут у нас є теж зображення якогось дядечка, можливо, святого. Теж класика. І п'ятірка теж кіт, який начебто переміг, ось переможені йдуть геть, але він самотній у своїй перемозі. Так, шістка, сімка. От тут, до речі, дивіться, немов сутінки. Такі кольори цікаві, мені дуже подобаються. Вісімка, теж класика. Дев'ятка, дуже шкода цього котика. Найбільше мене вразила десятка. Знаєте чому? Ось інші карти, вони так, ну, практично класика і все. А тут, подивіться, будь ласка, котик, який вже помер. І при цьому у нього відкриті очі. Тобто він настільки самотній, що навіть немає кому закрити ті очі йому. І дуже його шкода. Ну, це моє особисті враження. Далі карти двору. Дуже гарні, на мій погляд, просто чудові. Ну, паж дуже класичний і повністю художник скопіював позу пажа мечів з колоди Таро Вейта. Лицар. Подивіться, у лицаря, по-перше, знову ж таки, є скакун. А по-друге, подивіться, тут дуже сильний вітер. І причому він дме назустріч цьому вершнику. Подивіться, тут є дерево, ось воно дерево, і трава. І подивіться, і дерево, і трава, вони під впливом вітру, вони нахиляються якраз ось у напрямку до вершника. І незважаючи на зустрічний вітер, цей вершник дуже вперто просувається вперед. Дуже цілеспрямований. Подивіться на його рішучий вираз <laughs> обличчя, чи то пак мордочки. Так, королева і король. Подивіться уважно, королева і король дуже високо сидять. Подивіться на королеву. Це скеля, і під скелею ми бачимо Хмаринки. Вона дуже самотня. Тут нікого, нічого немає. Хмари під нею. Королева дуже самотня. Вона має владу, але вона самотня. І, до речі, її трон схожий на крісло, тобто воно зручне для неї, їй комфортно. Король. Король, мабуть, настільки високо, що тут навіть хмаринок немає. Дивіться. І, знову ж таки, вираз морди, ну, дуже суворий, буквально пронизує наскрізь. Ось такі цікаві карти. А, і ще хотіла сказати, подивіться на спинку трону, вона дуже яскраво червона, навіть темно-червоного кольору. Тобто це найвищий вияв влади. Ну, у королеви тут теж є червоний колір, але якщо ви подивитесь, він світліший за той, що у короля. Тобто тут найвищий рівень влади. Так, ну і пентаклі. Пентаклі, тут у нас лисички. Чому? Тому що лисиця хитра, лисиця, ну так, якщо ми беремо, наприклад, малу колоду Ленорман, то там лисиця може означати саме успіхи у роботі, в кар'єрі. Хоча не всі ленорманисти відзначають саме таке значення, але у мене, наприклад, лисиця завжди працює саме як успіхи в роботі, в кар'єрі, можливо, прибуток або вдала купівля. Можна щось придбати, наприклад, зі знижкою чи щось ексклюзивне. Так от, пентаклі, туз, двійка, подивіться, це лисеня, причому воно, ну, демонструє нам якості циркового артиста, жонглера. Так, трійка мені дуже подобається. Тут у нас є лисичка, тобто яка працює, у нас є замовник і є архітектор. Замовник, я думаю, що це саме пугач, і архітектор, мабуть, це вовк. А лисичка просто виконує це замовлення. Четвірка, подивіться, яка четвірка. Тут видно, що все під контролем. Лисичка зберігає свої ресурси. У неї все стабільно. Подивіться на ці сумні мордочки п'ятірки пентаклів, на цей сніг. П'ятірка пентаклів, начебто перемалювали з класики, але яка емоційна карта? Шістка класична.
Сімка. Ось тут, справді, лисичка просто чекає, доки ці пентаклі, ці плоди дозріють. Тобто просто карта очікування. Все, що можна було, ця лисичка вже зробила. Вісімка, теж подивіться, майстер, який працює. Дев'ятка, карта комфорту і карта захисту. Подивіться, ця лисичка почувається захищеною. І ось ця стіна – це і є її захист. Так, десятка, тут є цікавий момент, начебто сімейна така карта, звичайно, але подивіться, тут замість собак, тут у нас є вивірка <laughs> маленька. Так, ну і карти двору, просто пречудові карти двору. Теж тут дуже, дуже добре видно і ієрархію розвитку від пажа до короля. Паж у нас такий лис-учень, знову ж таки, теж у такому кептарику. У лицаря є свій особистий транспорт, є кабан, причому подивіться, який кабан. Такий потужний. Королева. Дуже цікаві, на мій погляд, карти королеви і короля. Ну, про наявність влади тут зрозуміло. Є ось цей червоний колір на троні у кожного з них, але подивіться, королева дивиться на глядача. І у неї є особистий простір, і є ось такий бар'єр невеличкий, але, в принципі, тут можна пройти, є яблучка, як символ родючості і достатку, і вона може навіть вас пригостити. Пентакль вона тримає, але вона дивиться не на нього, а на вас. Тобто вона може бути щедрою до інших. Хоча все-таки для того, щоб цю щедрість заслужити, треба бути наближеним до цієї королеви пентаклів. А ось король, подивіться, начебто немає ніяких кордонів біля нього. І сидить він просто на троні на землі, так? Але він тримає пентакль дуже міцно. І тут, якщо ви подивитесь уважно, тут видно, що ось його така маленька лапка, і він аж голову нахилив до цього пентакля. Тобто він зосереджений саме на ось цій монеті, на пентаклі, на відміну від королеви. Він більше зосереджений на власному добробуті, на своїх грошах, на своїх матеріальних цінностях.
Ось така колода, мені здається, що вона, така дуже цікава і дуже гарна. Я не можу сказати, що ці звірятка завжди милі, це не так. Але я хочу сказати, що якщо ви володієте системою Вейта, то як один з варіантів ваших робочих колод, ця колода Таро Магічного лісу, думаю, що могла б стати вам добрим помічником. На цьому все. До побачення!